Я скажу свою точку зору.
Чи бекграунду якийсь.
В українській нинішній системі освіти можна об'єднувати, можна роз'єднувати. При загальній деградації якби системи це не має принципового значення. Тобто це дискути навколо ні про що. Тобто при такій якості вони будуть однаково слухати погано і проходити погано курс, що по історії України окремо, що по історії всесвітній, по всесвітній історії окремо, що по цих історіях разом, що навіть якщо їх приєднати до інших дисциплін і так далі. Тобто це на цьому етапі зараз це не має значення для мене особисто. Воно буде мати значення тільки тоді, коли почнуться ну, дійсно серйозні зміни, структурні зміни в країні, і її, скажімо так, переформатування згідно з новими викликами, які ставить цей час. Тому що зараз нинішня освітня система у нас навіть не відповідає не те, що вимогам ринку, які змінюються кожні декілька років, вона не відповідає навіть цьому етапу, тобто третє десятиліття 21 століття, в школах навіть не задумуються, які професії взагалі будуть актуальні через 5, 10, 20, 30 років. Тобто навіщо викладати історію саме як історію в школі? Тому що те, що у нас кажуть про формування патріотичне і так далі, ну це може бути історія там громадянства, грубо кажучи, тобто чи громадянського права, чи щось подібне, чи там бути громадянином можна назвати предмет і просто розповідати про патріотизм. Це один підхід.